Три матчі Срібного кубку нескорених, три різних результати, які можливі лише в футзалі. Це і перемога, це і нічия, і поразка. Які висновки для себе зробили за підсумками цього турніру?
Перш за все, хочу подякувати команді за ту гру, яку вони продемонстрували протягом трьох днів. Команда прогресує, це факт очевидний. І грали 2 дні на рівних, десь моментами переважали команда екстраліги. Ну, на третій день це природньо, десь не вистачило сил, десь не вистачило емоцій, тому що ще перед початком роботи, тренувань, скажімо так, прийшли момент зважування, і на той період було дуже багато чого зайвого. Зараз це ми все починаємо потроху прибирати, ставати сильнішими, швидшими. І тому такий ще нестабільний результат. Теж очікували, що сьогодні нам вдасться поборотись, скажімо так, за те, щоб здобути кубок. Ну, на все в свій час, тому сьогоднішній результат закономірний, і Любарт сьогодні виграв мінімум 80% єдиноборств. Вони були більш наполегливішими, але знов-таки це брак і досвіду 3 дні поспіль грати, і вважаю, що краще все ж таки сьогодні була і налаштованість, і підготовка команда суперника.
В порівнянні з першим етапом команда зробила правильні висновки і залучила кількох молодих гравців. Відбулася ротація, і ось ці три поєдинки, які з них можете ви окремити, які вам сподобався найбільше, і які висновки з цього турніру берете з собою у прийдешній сезон?
Ну, всі матчі сподобались. І перший матч ми грали з Харковом, і тривалий час рахунок був мінімальний, і все могло змінитися, але в другому таймі ми майже не дали нічого створити біля власних воріт, тому цей компонент гри підсилили і грали активно, пресингуючи, не даваючи команді створювати моменти. В другому матчі проти Кардиналу нам показали, як потрібно в футзалі реалізовувати стандартні положення, кутові аути, те, що в Кардиналі завжди було відпрацьовано, вони зуміли реалізувати те, що напрацьовували на тренуванні. Нам ще цей компонент гри потрібно покращити для того, щоб перш за все діяти в захисті надійно, тому що дуже легко, скажімо так, при зміні гравців ми не допрацьовували і забивали нам досить такі прості м'ячі зі стандартів. Але знов-таки в другому матчі ми показали характер, показали боротьбу до останнього, за що була нагорода в вигляді нічиєї, і дуже добре себе проявив і Олександр Соколовський, забивши два потрібних такі м'ячі, по суті, вирішивши долю другого місця в нашій групі. Ну а сьогодні Далась в знаки все ж таки відсутність тої стабільної гри в молоді, яка потрібна, яка приходить з часом, з відповідальними тренуваннями, відповідальними матчами. І сьогодні, ну, не вдалося проявити себе молодим гравцям, як вони не старались. Ну, суперник сьогодні не дав нам багато чого. Тому, ну, в загальному можна і сміливо ставлю команді четвірку. Оцінка добре. Відмінна була б, якщо б ми здобули кубок. А проявили характер і в сезон входимо з хорошою надією, з перспективою, що ми можемо покращити гру, здобувати перемоги, ну, рухатись від гри до гри, покращувати всі компоненти.
Якісь вже конкретні будуть стояти завдання перед вашою командою у новому сезоні?
Ну, керівництво амбітне, хоче перемагати в кожному матчі. Я думаю, що завдання буде безпосередньо перед початком чемпіонату, але я знаю, що воно буде тільки одне – виграти першу лігу.